В одному селі маленька і дуже добра дівчинка. А в її селі жила бабуся. Бабуся дуже любила свою онучку і часто дарувала їй гостинці, подарунки. Якось вона подарувала дівчинці червону шапочку, а тій так сподобався цей капелюшок, і вона всюди ходила в ньому. І дівчинку назвали Червона Шапочка. Якось мати напекла пиріжків і каже: "Сходи, донечко, до бабусі, віднеси їй пиріжки і глечику масло". Узяла Червона Шапочка кошечок, рюкзачок і пішла. А село, в якому жила бабуся, треба було йти через ліс. І йшла вона лісом, квіточки збирає, пісеньки співає, і назустріч їй вовк.
Привіт.
Привіт, Червона Шапочка. Куди ти?
Йдеш?
Що відповіла Червона Шапочка?
Я просто гуляю по лісу.
Просто, а ти, мабуть, голодний?
Ти, мабуть, голодний.
Голодний, відповів вовк. Вирішила Червона Шапочка погодувати вовка пиріжками. Наївся вовк, задоволений став і подякував, і попрощався з дівчинкою. До побачення. Пішов далі, а Червона Шапочка пішла собі додому до бабусі.
Хто там?
Це
Я твоя внучка.
Смикне за мотузочку, двері відчиняться. Зайшла Червона Шапочка до хатинки і каже бабусі: "Я принесла тобі, Але дуже мало".
Тобі пиріжки. Мало.
Це нічого, зраділа бабуся.
Це нічого.
А кого, розкажи, що ти зустріла вовчика і його погодувала.
Я зустріла вовчика і його погодувала.
Ти молодець.
Ти молодець.
Молодець. Зате ми лишилися обоє живі, так? Так? Діточки, можна з незнайомцями говорити, балакати? З незнайомцями можна? Ні. І брати якісь солодощі в незнайомців можна?
Ні.
Коли тебе кличуть, правда? Бо наша Червона Шапочка була дуже розумна дівчинка, і вона, бачите, як вона вирішила, вовка нагодувала його, в кошечку мала їжу, і вовк не чіпав її, бо він наївся, не був вже голодним. Ось так, молодці, дітки. Ви собі таку казочку склали. Гарна казочка? Так.